Завершується черговий робочий день. Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. 70 років тому, 28 жовтня 1944 року, у ході Карпатсько-Ужгородської операції завершилося визволення всієї етнічної української території від німецько-фашистських загарбників. В травні 1945 року Велика Вітчизняна війна, яка тривала 1417 днів, закінчилася історичною перемогою радянського народу над гітлерівською Німеччиною. По всій території України встановлені пам'ятники, що нагадують про важливі історичні віхи перемоги. У старозавітні часи Божий народ часто ставив кам'яні пам'ятники на згадку про Боже керівництво і благословення. Іноді ізраїльтяни залишали написи на побілених вапном стовпах. Фактично, каміння було національним щоденником. Коли ізраїльські діти запитували, що означають ці пам'ятники, у батьків з'являлася чудова можливість розповісти їм, як Бог вів свій народ до перемоги. Один із таких каменів Самуїл поставив між Міцпою та Шинам, назвавши його Евен-Езер, що означає «камінь допомоги». Про це ми читаємо в першій книзі Самуїла. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шинам, та й назвав ім'я йому Евен-Езер. І він сказав: «Аж доти допоміг нам Господь». Уявіть, що би сталося, якби кожен християнин споруджував кам'яний стовп на згадку про Боже благословення. Пам'ятники заповнили б усю землю. А чому б замість каміння нам не використовувати паперові пам'ятники? Це звичайні щоденники, в які ми можемо записувати ті досвіди, які Господь посилає нам, подібно до Самуїла, який відзначав кожну перемогу ізраїльського народу над филистимлянами. Він ставив пам'ятник вдячності Богові, говорячи: «Аж доти допоміг нам Господь». Дорогі друзі, де ті пам'ятники, завдяки яким ви згадуєте про Божу любов і Божу доброту?
Намагайтеся пам'ятати про допомогу, виявлену вам Господом у ваших зусиллях допомогти іншим. Для збереження у наших серцях спогадів про ці благословення нам необхідно записувати факти Божого керівництва у нашому житті у щоденник, своєрідний паперовий Евен-Єзер. Щодня знайдіть момент, аби написати декілька слів хвали і подяки за Боже керівництво у своєму житті. Іноді вам здаватиметься, що немає про що писати, однак в інші дні у вас знайдуться слова для запису. Ви побачите, чим більше ви будете писати, тим більше зростатиме бажання робити нові записи, і тим більше буде з'являтися причини для написання. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за важливі історичні моменти, які записані на сторінках Святого Письма. Вони навчають нас, як нам відзначати ті події, які відбуваються у нашому житті, де безпосередньо застосована Твоя свята рука. Допоможи, Господи, нам пам'ятати життєвий шлях і пам'ятати той досвід, який ми здобули з Тобою. Благослови нас, благослови наших телеглядачів і дякуємо Тобі, Господи, за добрі повчання в ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте і записуйте важливі моменти Божого керівництва у вашому житті та розповідайте про них дітям. Якщо ви бажаєте отримати цікавий біблійний курс уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, ви можете написати про своє бажання на адресу, що бачите на екрані. До побачення, до зустрічі у наступній програмі.